Всіх вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Я вже дуже давно не викладала ніяких відео, не знімала їх, тому що я майже нічого не в'язала. Десь із серпня місяця я не знімала відео, я вже навіть не пам'ятаю, коли я викладала відео на канал, але все-таки я повернулася до в'язання і хочу вам розповісти, що в мене зв'язалося за цей час. А зв'язалося в мене зовсім трішки, це всього дві речі, і вони дуже маленькі, і, звісно, це шкарпетки. І я вам розкажу, чому я не в'язала. Давайте я вам покажу зараз шкарпетки. Ось вони, дві пари. Зараз я вам покажу по одній. Ось така перша пара. Вони однакові в мене, тому що я завжди в'яжу і відматую, знаходжу секції. Ось такі однакові шкарпеточки вийшли. Це пряжа Alize Comfort Socks Superwash. Фокус не хоче показувати і фокусуватися не хоче. Ось так. І номер це 2696. Щось фокус не ловить фокус. Ну, номер 2696. Ось ці зелені шкарпетки. Це ось із цієї пряжі. І другі шкарпеточки. Це також Alize Comfort Socks. Вони також у мене однакові вийшли, ось такі. Секції знаходила, все вив'язувала. Це номер 7653. Етикеточку десь загубила, тому що я з цього моточка вже в'язала шкарпетки. До речі, я завжди купую по два моточки однакових для того, щоб мати змогу відмотувати секції, і я в'яжу одразу дві шкарпетки. На двох наборах спиць одразу набираю і в'яжу дві резиночки, дві гомілки і так далі. Я чергую для того, щоб шкарпетки були однакові. Отже, в мене всього готових із серпня місяця оці дві пари шкарпеток, і я вам скажу чому. Тому що вони зв'язані дуже-дуже плотно. Ось так, якщо фокус Сфокусується, не виходить сфокусуватися. Ну, вони дуже-дуже плотно зв'язані, ці шкарпетки. Я гадаю, чому? Тому що у серпні було жарко, влітку взагалі було жарко. І я думаю, що в мене були руки спітнілі, і ниточка затримувалася між пальчиками і затягувалась. До речі, я розпочала ще одні шкарпетки у серпні. Я всього розпочала 3 пари шкарпеток. Спочатку я розпочала шкарпетки із отакої пряжі Nako Boho Retro. Це номер колір 82041. Я розпочала ось такі кольори. Я розпочала в'язати із цієї пряжі, вона мені дуже подобається. І колись давно я вже в'язала одні шкарпетки рожеві із Nako Boho, і я їх в'язала на свій розмір ноги і вирішила їх поносити сама, для того, щоб якось мати уявлення, як носиться ця пряжа. І знаєте, вона спочатку, як надіваєш на ногу висушені, випрані шкарпеточки, вона наче по нозі, але до кінця дня, і, до речі, я ці шкарпетки носила тільки вдома, взуття я їх не носила. І до кінця дня в мене ці шкарпетки розтягуються настільки, що, мабуть, десь сантиметри 2-3 наверху над пальчиками залишаються вільними. Тобто, ну, ось так, якщо я надіваю шкарпеточку на ногу, то десь отак на два пальчика, ось тут нога закінчується отак, а шкарпетки вільної ще є. Ниточка розтягується, шкарпетка розтягується під час носіння цих шкарпеток. Але мені дуже подобаються різні кольори Nako Boho, і тому мені хотілося спробувати ще пов'язати. І я почала в'язати ці шкарпетки. Я вам зараз покажу, як вони в мене виглядають. А виглядають вони в мене ось так. Чому? Зараз я вам скажу. Зараз одну шкарпеточку покажу. Вони в мене паралельно відв'язано ось так. Дуже гарні кольори, мені дуже подобаються. Ось тут вив'язана в мене вже п'яточка. Ну, ось так, щоб було зрозуміліше. Зараз.
Вив'язано десь приблизно ось. Одна і друга шкарпетка вив'язана стільки само. От. І коли я вив'язала ось резиночку, потім почала в'язати гомілку, і ось оцей чорний колір, сірий, а ось цей чорний, коли в'язати ввечері, я просто не бачу в'язати такі темні кольори. І тому я вирішила розпочати в'язати ще дві пари шкарпеток одночасно. І це були саме ці шкарпетки, які в мене вже готові. От, для того, щоб ввечері було що мені в'язати. І я обрала ось ці кольори, вони досить світлі, хоча ось цей зелений, тут також є темні секції, і оці темні секції також було темно в'язати, і тому я розпочала ще й третю пару, ось цю. Цю було гарно в'язати по вечорах. І, як бачите, ці вже готові, а із Nako Boho ще не готові. І виявилося, що всі ці три ниточки, вони дуже тоненькі. В'яжу я на спицях тріо номер 2. І я дуже затягувала ниточку. У випадку з Nako Boho я точно знала, що треба в'язати тугіше, для того, щоб вони не розтягувались, як ті мої рожеві. От, я одразу знала, що буду в'язати тугіше. А ці дві пари, оці, чомусь воно само в мене так вийшло, що я в'язала туго. І я дов'язала вже гомілку до п'яточки, і якось у мене вийшов такий, як би сказати, канікули від в'язання, і я взагалі нічого не в'язала, тому що у серпні після відпустки вийшла на роботу, якось була загружена, і від того, що дуже туго приходилося в'язати, я потім у вересні взяла ці шкарпетки, я хотіла їх в'язати, але побачила, що дуже туго. І для того, щоб в'язати, продовжувати з такою ж щільністю в'язати, мені приходилося затягувати дуже ці ниточки, і від цього в мене дуже боліли пальці і руки боліли від того, що я затягую. Взагалі-то я в'яжу не дуже туго і не слабо, ну, я б сказала, середньо на спицях номер 2. Гарно виходить щільність у мене шкарпеток. І дуже туге в'язання я затягувала до того, що навіть не могла зашилити спицю у петельку для того, щоб протягти ниточку. От. І Можна сказати, що оці дві пари я просто вимучила. І набирала я на ці шкарпетки по 60 петель. І взагалі 60 петель я набираю на 39 розмір. Ну, я думала, зв'яжу трішки саму стопу трішки коротше, щоб у мене вийшов 38 розмір. Я хотіла зв'язати шкарпетки 38 розміру. Але так вийшло через те, що вони були тугі. Я поміряла на блокатор 38-го, вони не налазять. Тоді поміряла на 37-й, блокатор також не налазить. І, дівчатка, я не знаю, можливо, це виглядає смішно, але ці шкарпетки на 60 петель у мене налізли на блокатор 32 розміру. Тобто це вийшли маленькі дитячі шкарпетки. Маленькі, 32 розміру. Ну, нічого. Я їх уже дов'язала, але ж мені потрібно зв'язати все одно шкарпетки десь на 38-37 розмір, ну, на 38. Тому в моїх планах на наступне, по-перше, я хочу дов'язати ось ці шкарпетки, тут залишилося вже трішки. І я тут також намагаюся цю Nako Boho затягувати ниточку, але в моїх наступних планах в'язати ось такі шкарпетки із Alize Comfort Superwash. Це номери, ось цей, це номер 2701. Тут засвічує, камера не хоче ловити ніяк фокус. Ну, 2701. І ось ці рожеві, це номер 7707. Ось такі дві пари шкарпеток я хочу розпочати в'язати. До речі, цих моточків в мене всього по одному. І мені прийдеться розмотувати і підбирати секції для того, щоб зв'язати однакові шкарпетки. Чомусь, знаєте, я вирішила, коли я купую по два моточки для того, щоб вив'язувати однакові шкарпеточки, виходить, що з двох моточків можна вив'язати три пари шкарпеток. Приблизно, якщо жіночі якісь такі розміри, то можна вив'язати три пари шкарпеток. І Я вже вирішила, що буду тепер купувати кольори по одному моточку для того, щоб в'язати, ну, одну пару шкарпеток і, можливо, одну дитячу або дві дитячих іще вийде із одного моточку ниточок. Тому що виходить, що три однакових пари, в принципі, не хочеться, щоб були однакові кольори. По два моточки я купувала тільки заради свого, як сказати на українській мові, для зручності. От. Я купувала для зручності, щоб коли два поряд моточки, дуже легко знайти секції однакові, а так прийдеться мені ці розмотувати. Отже, в моїх планах це буде ось ці моточки ниточок, це будуть шкарпетки, я надіюся, що вони вийдуть у мене 38-го, ну максимум 37-го розміру. На 60 петель їх буду набирати. І ще у мене є стокова ниточка, я вам покажу її ось так. Вона в мене в пакетику тут храниться. Не хочу їх просто доставати. Ось такі стокові ниточки. Заявляють, що це шкарпеткові. І мені здається, що тут такі, знаєте, новорічні кольори. Тому я хочу розпочати також якісь новорічні шкарпетки з них в'язати. Ось цей синій мені подобається, і ось цей, це точно новорічний. І ось цей зелений, також він меланжевий такий, зелений з коричневим. Ось такі в мене є ниточки, і я хочу з них вив'язати якісь новорічні шкарпеточки. Ну і ще донька в мене попросила, я їй колись в'язала ось таку шапочку з вушками. Це пух норки китайський. Ось така шапочка. І вона попросила зв'язати їй мітинки до цієї шапочки. Цю я в'язала в тому році. У мене ще залишилися ці ниточки, і я зв'яжу донечці мітинки до цієї шапочки. От. Ну і ще в мене є така задумка. Мені потрібно зв'язати маленький светрик на маленького цуцика. Це щеня міні-йорка. Він зовсім маленький, десь ось такий там сантиметрів 20, я не знаю. Але я ніколи не в'язала, хочу, знайшла там майстер-клас однієї нашої української майстрині.
Вона там в'яже також на маленького песика светрик. І я вже його дивилася, але я ще не підібрала, не знаю, з якої пряжі в'язати. Думаю, що, в принципі, і в мене багато шкарпеткової, можливо, і шкарпеткова йому підійде на светрик, то я, мабуть, зв'яжу ще светрик, але це в дуже таких планах. Ну, не знаю, я спробую, якщо вийде, то в наступному відео я вам покажу, вийшло в мене щось чи ні, але точно розпочну шкарпетки, мітенки розпочну, ну, можливо, і светрика. Ось так, поки що в мене такі для вас новини. В'язала мало, тому відео не знімала. Ось те, що зв'язала так. Думаю, надалі я вже мої канікули такі в'язальні закінчились. Уже на вулиці стає прохолодно. І я думаю, що знову займуся своєю улюбленою справою, в'язанням. Буду потрішки в'язати, знімати, вам показувати. Якщо цікаво, ставте мені лайки, пишіть коментарі. Це буде продвигати моє відео, тому що я вже більше місяця не з'являлася на Ютубі. І, до речі, приблизно десь у вересні у мене був рік моєму каналу. Ну, рік після того, як я виклала на канал перше своє в'язальне відео, ось так. Бо сам канал у мене був зареєстрований вже дуже давно, але я нічого не знімала і не викладала. І ось у вересні, я чесно не пам'ятаю, якого числа, і якось я не підготувалася, не подивилася, якого числа я виклала перше своє відео, але приблизно вересень, десь так. Отже, моєму каналу вже рік, підписників в мене поки що мало, але надіюся, що до мене доєднаються ще мої шанувальники, яким подобається дивитися те, що я в'яжу. Всім дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Це мене дуже радує, коли я бачу коментарі, коли я бачу, та навіть просто смайлики поставте, мені вже буде приємно, я бачитиму, що хоча б хтось дивиться мої відео. Всім дякую, до побачення, до наступних зустрічей. Дивіться мої наступні відео, дивіться мої відео, які я викладала раніше. Там я показувала багато цікавого.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.